Пам'ятаєте такого, ну, їхньою мовою сумасшедшого Медведєва, правда? Всі пам'ятаємо, напівбожевільний, напівалкоголічно залежний, там, чи ні, 100% залежний, але напівбожевільний.
Дмитрий Алкоголевич Медведєв.
Медведєв, абсолютно правильно. Він же ж написав в своєму черговому там дописі, при тому англійською мовою. Я подивився, мене просто, як кажуть, мене заскочили зненацька, бо ну, він там, по-моєму, жодною мовою, крім матерної, вибачте, не спілкується, ну, але хтось йому ж переклав. І він там сказав, що, ну, як би там не було, але ми будемо розглядати можливість того, що Росія допоможе Ірану і всім тим, хто потребуватиме її допомоги, включаючи, і так натякнув на ядерну зброю. Ну, тут же Дональд Фредович, йому, мабуть, доповіли швидко, прочитавши цю новину, відписав йому, що ти, дружок, з'їш пірожок спочатку, а потім говори дурниці, бо треба ж трошечки закусити, інакше ж воно не працює. І Медведєв в момент перевзувся в повітрі, зрозумівши, що може бути бобо, може стати боляче. І тут же написав: та ні, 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 ну що ви, ми ж навіть і не мали в думках такого, це так ви нас неправильно зрозуміли. І це, я думаю, оця відповідь американцям і відповідь іранцям. Американцям формально, що, вибачте, ну, ви нас не так зрозуміли, а Ірану, ну, нам заборонили. Вибачте, нічого не буде. А з іншого боку, а що може запропонувати Росія? Ну, давайте знову-таки пофантазуємо. Вони можуть віддати туди свої орешники, які, ну, хоч і розробляються, але погано літають, слава Богу. Вони туди можуть віддати якісь системи протиповітряної оборони, якщо у них вся європейська частина Росії не прикрита, крім кількох бункерів бункерного і вже, ну, самої столиці, яка і то, до речі, дірява. Вони можуть відправити, ну, хіба що є ідея. Можливо, через Москву домовитися з Північною Кореєю, щоб вони відправили туди північно-корейські війська, і ті стали табором десь навколо Тегерана. Ну, це все жарти. Зрозуміло, що такого, в принципі, бути не може. Але, знаєте, і я про це теж говорив десь недавно на своєму каналі, що Трамп, чи він того хотів, чи він того не хотів, але дав Путіну такого ляпаса, такого просто публічного приниження, що, ну, у цього, я думаю, що зараз розпач, тому що вони ж будували вже відносини на те, що вже полюбилися, вже покохалися, і тут такий собі публічний акт приниження.